Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую отакий смачний салат, який складається з вареного буряка, горіхів, яблук, зеленого чесничку, який після дощу зійшов, і, звичайно, свіжих слив, ну і з яблук. Цей бурячок, буряковий салат, корисний тим, що він чистить мікрофлору кишечника. Так я прочитала в літературі. Замість ентерожерміни можна використовувати. Але я не лікар. Але чоловік просить готувати такий салат. Він понижує тиск. А я теж їм такий салат, хоч у мене і тиск понижений, але пізніше вип'ю каву і тиск стає в нормі. Але салат дійсно хороший, особливо для нас, людей вже старшого віку, коли вже жирного не хочеться дуже їсти. А от щоб очистити мікрофлору кишківника, от такий потрібно їсти салат. Ну, я думаю, що ніякої шкоди організму він не завдасть, а тільки буде одна користь, оскільки в буряку багато клітковини. А зараз вже осінь, поменшало овочів, поменшало фруктів, і вже починати саме наш ранок потрібно з корисної їжі. І так я на корейську терку натираю буряк. А так я потерла буряк. А тепер на звичайну терку я потру яблука. На півтора бурячка варених середнього розміру я додала півтора яблука. Яблука кисло-солодке. Додала 7 подрібнених горіхів, сирих горіхів, не смажених. Додаю порізаних отаких красивих 7 янтарних, дрібненько порізаних слив.
Тільки ж погляньте, який красивий виходить салат. А стільки користі, яке поєднання. На городі зараз проріс саме отакий чесничок після дощу, а той, що не вибраний залишився. Буває, що вибираєш часник і трішки не добереш. І отакий він получився, як ото, знаєте, проросла пшениця. І от він дуже корисний, цей часничок. Але якщо немає такого часничку, можна додати звичайнісінького часнику. І додаємо часник до нашого салату. Вкидаємо часничок, далі щепотку солі, звичайно, можна і без солі, хто як, звичайно, любить. І додаємо ложечку олії. І отак з задоволенням готуємо салат. Я дві ложечки додала, бо забалакалася і трішки більше лилося. Але можна ложечку, можна дві, кому як подобається. Оцту не додаємо, бо в нас є яблучко вже. І отакий смачний і корисний салат можна подати на сніданок. Погляньте, отак його розмішуємо. Гарно поєдналося стільки кольорів, стільки смаків. І це буде дуже смачний і корисний салат. Прямо таки почнемо ранок із такої корисної їжі. І будемо смакувати його із задоволенням. Це дуже смачний салат, красивий. І якщо і ви не вживатимете його з лікувальною метою, то він буде корисний до будь-якої страви. І дуже смачний. Осінній саме отакий салат недорогий. Дякую за увагу. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, миру, добра. Якщо сподобався мій салат, будь ласка, поставте лайки, заходьте на мій канал і підписуйтеся.